це не історія про те, щоб я це знав чи не знав, історія про те, щоб я це виконував. А це дві великих різниці. Тому що слухати, умовно кажучи, про якогось там Байдена з Трампом, це мене не стосує, ну як стосується, ну, це не про це сьогодні. Це десь там. А ось це про мене. І краще говорити про десь там, ніж про мене. І я вам наведу кілька прикладів на захист цієї тези, що легше і завжди краще думати про когось, ніж про себе. І, зрештою, цей текст, він сповнений таких суперечностей. Тут, немов би, читаємо це підручник для корупції. Корупція. Як це так? Тут був винен 100 мірок олії, візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50. Причому така корупція у великих розмірах. Розполовинили. Знаєте, наша мова переповнена такими термінами, які розуміємо ми, і коли <clears throat> є якась делегація, якісь іноземні представники, якісь комісії, їм треба щось перекласти, і тоді з'являється проблема, як перекласти термін «роздерибанили», а як перекласти термін «відкат», або ще якісь інші, розумієте, це ціла мова розбудована. Раз є мовні вислови, значить є і те, що перекласти, не тільки саме слово, але й реальність, на жаль. І <clears throat> коли ми отут читаємо в цих текстах про цю корупцію, нам може закрастися таке питання, ну, знову Святе Письмо суперечить само собі. Адже цей самий Ісус, який казав ось ці слова, ну, цей самий же Ісус сказав про те, що доволі дневі його лиха, не тривожтеся завтрашнім днем. Навіщо вам думати про одяг, якщо там квіти одягаються, так навіть як Соломон не одягався і багато чого іншого. То виходить, що Ісус сам собі суперечить. Виходить так, ну якщо хотіти вчепитися, можна і вчепитися, можна сказати, що суперечить, але це не так. Тому що Ісус тут каже не про корупцію, а каже про вміння передбачати наперед. Він не каже про те, що там, умовно кажучи, на парафію привезли там скільки, 8 камазів щебеня, підпиши, що привезли їх 20. Ось. І всі знають зразу, про яку парафію, про що там йдеться, яка оборудка йде, у нас такого немає, ні-ні-ні, все добре, ми хороші, це вони погані. Знаєте, по чому визначити людину, яка переповнена мріями про корупцію, що вона би хотіла теж красти багато, але поки що в неї немає такої можливості. Є такий тест, дуже простий.
Цю людину можна визначити за одним реченням. Риба гниє з голови. З голови гниє риба. Якщо ви чули, що це казала людина, яка не є головою і в якої немає можливості щось хапнути, значить, це людина, яка в серці теж би хотіла хапнути, просто в неї немає можливості. І отут біда. Всі знають про, ну всі, більшість, напевно, що чули про суддю, чи якась там вона, ця Крупа в Хмельницькому, так? Яка <clears throat> вкалічила купу людей, <clears throat> більше, ніж там під час якогось бою. Так? Стільки людей покалічила, і це стало, ну, такою проблемою досить великою. Але знаєте, в чому халепа цієї ситуації? А хто ж їй ті гроші ніс? Ну, тобто вона погана, бо в неї є гроші. <clears throat> Але от основне питання, а де вона взяла ті гроші? Теж несли бандити, такі всі недобрі, погані, злі люди. До чого я це веду? До того, що ось це мислення корупції, воно дуже сильно закорінене. Я особисто переконаний, що ми, як народ, можемо воювати, можемо навіть перемагати. Перемагати зовнішнього ворога. Набагато гірше перемогти внутрішнього ворога – це бажання красти. Того, що коли крадуть вони, це погано, але коли крадемо ми, ну або наші родичі, то це добре. І, на жаль, ця річ є. І як це перемогти, як з цим працювати, я не знаю. Дуже часто можна з різних амбон світу, ну, в тому числі, не знаю, чи з цієї, я не чув, почути, що от як люди будуть молитися, то всі проблеми пропадуть. Брехня. Дивимося на карту України, де скільки береться хабарів. І чомусь ті регіони України, де люди частіше ходять на службу Божу, де люди побожніші, де більше, де викладається навіть християнська етика в школах, тут всі можемо гикнути, хто має викладати, то виявляється, в тих регіонах теж люди чомусь мають корупцію, і той рівень не нижчий. Щось тут не стикується. Тобто тут Богу свічку, а там чорту кочергу. Значить, щось тут не працює, є якась духовна шизофренія. І, думаю, це є насправді досить велика біда. Але цю тему лишимо, підемо до основної, бо Ісус сьогодні говорив не про корупцію. Він говорив про те, що потрібно вміти передбачити, вміти собі запланувати наперед. Думай, що буде потім. А що буде потім? Ну, що буде потім? Завтра буде субота, потім буде неділя, потім тиждень знову повториться. І він точно не про це каже. Він каже про те, щоб ми з вами думали про вічне життя. А ми не хочемо думати про вічне життя. Ми постійно хочемо думати про ті речі, на які на нас не мають якогось безпосереднього впливу. Ми хочемо думати про якихось інших людей, які грішать, не так, як ми собі можемо дозволити.
Ми хотіли би думати про когось іншого, ми хотіли би навертати весь світ, ну але самому навертатися то ні. І сьогодні Ісус в цій притчі, Він каже тільки про одне. Подумай про себе, про своє майбутнє. Подумай про вічне життя, яке на нас всіх чекає. Зараз переживаємо ці задушні дні, коли молимося за наших рідних, близьких, померлих, коли задумаємося над цим. І колись так само хтось за нас подумає. І тому про це треба думати, над цим треба журитися, до цього треба якось готуватися. Чи хотілося би готуватися до цього? Та ясно, що ні. Це може сказати абсолютно кожен, особливо коли треба завтра здати щось, якусь книжку чи якийсь екзамен. Як правило, вона може дочитуватися десь там сьогодні зранку, <laughs> якщо треба здати сьогодні. В нашій людській натурі є відкладати неприємні речі на потім. І тут, напевно, сама головна річ в тому, щоб ми подумали, що Ісус, який цю притчу каже, Він не той, хто нас хоче, там, не знаю, насварити, зробити нам щось неприємне, хоче нам зробити якусь прикрість. Він, як наш найкращий товариш, хоче нам сказати, що, друже, готуйся, бо буде такий час, коли не зможеш там ні копати, ні просити. Готуйся, просто думай про те, що цей момент прийде. Будьмо мудрими, до цього нас закликає Христос. Амінь.